Американці чітко попереджають, кулак, який готує Росія, фантастичний по своїй сили. Це не лютий і не березень. Вони добре навчили. В Білорусі вони сиділи на полігонах не просто так, п'янствували. Вони їх добре вчили. Оцих чмобіків, це не просто тепер чмобіки, це добре треновані. Да, вони вдягнені, вони екіпіровані, вони озброєні гірше наших. Але в них, по-перше, дуже багато. Вони добре прошиті пропагандою. Вони злі, вони сповнені ненавистю. Вся Росія знає про те, що Україна напала на неї 24 лютого. Через те, що
Через пропаганду, правильно?
да. Рік пропаганди пройшов, і він дав свої наслідки. Вони впевнені, що не вони напали, а ми напали. І будь-які пояснення вже не працюють. Вони мобілізувалися, і для них це, як то кажуть, реально останній удар. Цей удар виграє для них тільки в тому випадку, коли армія буде деморалізована. Деморалізувати армію можна тільки зсередини. І тому розмова, скоріш за все, голови ЦРУ була не лише про те, скільки зброї. Бо зброя – це справа така. Якщо треба, ще додамо. Питання кому, коли і куди. Якщо ця зброя буде кинута, якщо солдати скажуть, та якось так дивлюся я на це все, якщо я загину, що буде з моєю сім'єю? Жебракувати? Дітям в цій державі майбутнього немає, дружині повертатися ні за чим. Що далі? Уже зараз більшість соціологів і більшість аналітиків кажуть, що про те, коли закінчиться війна і відкриють кордони, то рух буде не обов'язково всередину. Рух буде здебільшого чоловіків, які будуть з'єднуватися з сім'ями там. Бо дружини за цей час, ну, зараз знайшли роботу біля 40% наших біженців. Але це 40%. І це зарплата не українська. І це умови життя не українські. І це школи, і умови, і перспективи для дітей не українські, а європейські. І коли сержант прийде з фронту, з перемогою, да, і подумає, посидить, повертати йому дружину із роботи з Німеччини, висмикувати дитину із німецької школи і повертати сюди, де буде монополія, вибачте, вже тоді за тавтологію на ці яйця кляті. Чи може просто взяти квиток на автобус і поїхати до них? І буде тобі робота, і будеш ти нормально отримувати зарплатню, і не буде тебе ніхто обдурювати, і не будуть над тобою знущатися на цих генераторах із мільярдом дерев. І я не впевнений, який висновок прийме цей сержант. Тому питання зараз ключове. Суспільство і армія як передовий елемент усього суспільства. Суспільство повинно отримати чіткі відповіді. І американці повинні зрозуміти, вони будуть душити, як то кажуть, за горло Німеччину і Європу для допомоги. З якою метою? Вони повинні теж бути гарантовані, що все це піде впрок і все це буде мати результат. Бо якщо в один, як то кажуть, в одну посудину вливаємо, а в посудині ми робимо купу дірок, то скільки не вливай, воно ж все виллється. І коли ці ж самі скандали, зараз буде величезна катастрофічна ситуація, іноземні мас-медіа друкують корупційні скандали України. І той же, я на місці Шольца, я на місці Макрона, і я говорю, що ми будемо допомагати Україні, а мені журналісти кажуть, Україні в обличчі кого?
Угу.
Того, хто торгує яйцями по півдолара штука?
Ну, ви бачите, пане Олександре, не випадково ці процеси зараз почалися. Знову ж таки, наголошую на тому, що будемо стежити і за розслідуваннями, і за відставками, яких, я так розумію, буде більшати найближчим тижнем, так точно.
Відставки – це блюзнірство, і це,
Ну, зрозуміло, але ж по тому починається розслідування, як ми це помітили вже по кількох посадовцях.
ну, розслідування. Розслідування в нас тривають десятками років. І це нікому не заважає. Пригадайте знаменитого Насірова і його ковдрочку. Ну і де? Ну, вкрав кілька сотень мільярдів. Сотень мільярдів. Тобто він кілька десятків річних бюджетів України загубив. І що?
І нічого.
Ні, ну це зрозуміло. Ну, хочеться єдине, що сподіватися, що, власне, ці процеси, які зараз почалися, вони не будуть тотожні тому, що було раніше. Ось на що. Хочеться дуже сильно сподіватися.
Дай Бог.
Ще одна тема, яку з вами хотілося б поговорити, тому що, ну, наскільки я розумію, це так само ваш профіль. Оця історія з Денисом Кірєєвим, яка сплила раптово в західних ЗМІ. І от не так давно Радіо Свобода давав інтерв'ю пан Буданов, голова ГУР, який стверджував про те, що Кірєєв був штатним співробітником ГУР Міноборони України. І так само він говорив про те, що чудово знає людей, які вбили Кірєєва, і що з цього приводу він мав персональну розмову з тодішнім главою СБУ Бакановим, і, за словами Буданова, це була його остання розмова. Як гадаєте, чому саме зараз сплили подробиці того, що відбулося минулого року? І чи може це бути якось пов'язано з тими процесами, які зараз відбуваються?
Це повністю, це той же самий комплекс. Власне кажучи, ну, нескінченним процес деградації бути не може. І от в епізоді з Киреєвим це, ну, те, до чого дійшла СБУ. Це такий фінальний акорд. Я не хочу сказати, що там повністю все прогнило. Ні, молодші чини, молодші офіцери, хлопці на фронті, хлопці в тилу, вони борються скільки можуть, вони дійсно і патріоти, і деякі з них фахівці, наскільки можуть. Але вся, без винятку, верхівка, десь так від полковника і вище, це борці за гроші. Є пряма формула, якій вже понад 100 років. І звучить вона так. В умовах війни корупціонер перетворюється на шпигуна і диверсанта. Винятків не буває. Тобто, якщо ми знайомі, хтось із нас знайомий з корупціонером, то можна бути на 100% впевнений, що ця людина є шпигуном і диверсантом. Тому, знову ж таки, повертаємося на парковку центрального апарата і дивимося на автомобілі шпигунів і диверсантів, а не корупціонерів. Корупції під час війни не буває. Це антидержавна. У держави є ворог, агресор, і є той, хто разом з агресором воює проти своєї держави. Плюс фантастичний непрофесіоналізм. Ну, говорити про Баканова, ну, тут не можна говорити взагалі, бо людина, яка не на місці ніде, От можливо керувати продажем квитків на концерти, можливо. Потолок. Всім іншим, ну, людина ні освіти, ні навичок, ні досвіду, нічого. Взагалі нічого. Чому не був опір і не був протест з боку фахівців СБУ, кого ви нам на голову посадили? Це теж питання. Результатом, а давайте схопимо, а здається ворог, а давайте пристрелимо. Слухайте, ви в здоровому глузді. А він начебто щось таке казав чи щось робив проти нас. Так зачекайте, будь-який розвідник, він подвійний агент. Якщо це розвідник, то він обов'язково формально зовні працює на ворога. Для того, щоб увійти в довіру. Для цього є координація на найвищому рівні. Для цього є протоколи. В ці протоколи вчать. Мені важко зрозуміти, чому вчать в Академії СБУ після таких ситуацій. Ловити шпигунів, так вибачте, чи диверсантів, це робота військової контррозвідки, а не контррозвідки стратегічної. Якось треба розуміти, хто чим займається. І коли начальник військової розвідки вимушений на весь світ публічно пояснювати ситуацію, ну це, мабуть, вперше в історії. Вперше в історії публічно виходить начальник військової розвідки і пояснює, що відбулося. Не в Москві, не в Анкарі, не в Афінах, в Києві. Внаслідок дій СБУ ліквідований один із найкращих агентів ГУРу. Ну, знову ж таки, повертаючись до попереднього, хто арештований? Це не помилка. Це диверсія.
Ну, керівництво ж попередньої Служби безпеки України було відправлено у відставку.
Геніально. Тобто я зараз ліквідую стратегічно.
І там, здається, що кримінальні справи ведуться по заступниках Баканова, наскільки мені відомо.
А Баканов де? От мені цікаво, де зараз він осів? Він повинен сидіти в СІЗО і давати свідчення. А я не спостерігаю його ні в СІЗО, ні будь-де. А те, що свідчення, ну, ходять, дають, ну, але продовжують працювати. Тобто люди, яких ми підозрюємо напряму в діях в інтересах Росії, продовжують мати доступ до державної таємниці і керування. Ну, ситуація із прикордонною службою, керівник південного напрямку, який виявився громадянином Колумбії.
Головний прикордонник півдня України виявився громадянином Колумбії восени 21-го, власником маєтків і валютних рахунків, в тому числі в білоруських рублях, зараз у відпустці. Його планували для того, щоб приховати від слідства, перекинути після того, як він здав Херсон, перекинути на Харків. Тобто, ну це вже, от, спробуйте пояснити це керівнику ЦРУ американського, який привносить десятки мільярдів доларів, який фактично утримує економіку України, який фактично платить зарплати, пенсії і всі соціальні виплати, який фактично дає все до останнього патрона, і йому треба відповісти на питання, що ви, шановні, творите, і як довго ви збираєтесь це робити. От оце питання ключове. Президент не може собі дозволити так ставити питання. Люди із спецслужб можуть говорити відверто, бо вони говорять не публічно. Ось якось так.
Ну що ж, пане Олександре, будемо лише сподіватися, що ті процеси, знову ж таки, з відставками, розслідуваннями, які почалися, вони будуть швидкими і винні понесуть необхідне покарання. Вже якщо, знову ж таки, як ви стверджуєте, такі дзвіночки пролунали зі Сполучених Штатів Америки. Залишається сподіватися лише на краще. Чекаємо, спостерігаємо за нашим інформаційним простором і, звичайно ж, будемо його аналізувати. Раді будемо бачити вас на наших стрімах, пане Олександре. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, був разом із нами на стрімі.